Шалено летить день. Я сьогодні, ну, практично все, що я хотіла, я зробила. І ще залишилась зустріч з клієнтами обговорити весілля. І, до речі, ви часто питаєте, от як формується фотозона, чи зустрічаюся я з клієнтами, чи треба зустрічатись, чи не треба. Ну, вважаю, що на весілля точно треба. Або так ви, ну, на 100% відчуєте, <laughs> що хоче наречений, що хочуть наречені, яку фотозону краще запропонувати, бо в переписці в інстаграмі там або в соцмережах, ну, досить важко вгадати настрій. От, коли ви вже спілкуєтесь, ви бачите, це наречена сприймає, да, от саме так вона хоче, а щось вона там не подобається, не хоче бачити це на своєму святі. Тож краще все ж таки зустрічатись. Ну і взагалі, навіть на такі фотозони бувають випадки. От мені, наприклад, не так давно прислали фотозону із срібними кульками. Ну, тобто вони хотіли бежеву фотозону, а присилають мені чорну із срібними кульками. Давайте зробимо таку з золотими. І там просто фотозона сіра, <laughs> сіра з чорними срібними кульками. І, ну, тут я вже перезвонила і кажу, <laughs> я вже заплуталась, давайте вирішувати. Бо золотий із цим сірим, ну, не буде гарно пасувати. Ні, то я вам просто як приклад, як фотозона сама виглядає. Тобто, от бачите, така ситуація, людина мені прислала просто візуально, да, картинку, але написала: зробимо таку, і я вже це сприйняла як зробити таку. А вона просто мала на увазі саму форму. Тобто краще, звичайно, зустрічатись з клієнтами, якщо є якісь спорні моменти. Тож зараз я якраз піду на зустріч, ну а потім поговоримо, обговоримо, як проводити зустріч і про що спілкуватись. Всім гарного перегляду! Щойно зустрілась з молодятами. Зараз буду трошки мати часу і розкажу вам, що саме треба обговорювати при зустрічі, на що треба звернути увагу. Ну, зараз маю трошки часу, тож обговоримо, що саме треба узгодити при зустрічі з клієнтами. Мої молодята знали, яку вони хочуть фотозону, вони мені скинули фото і там трошечки хочуть змінити напис, то все ок, все ми зробимо. Якщо ж молодята не знають, що вони хочуть, попросіть їх, ну, хоча б приблизно якесь фото. І, до речі, це можуть бути взагалі <laughs> дуже різні фото, із різних тематик навіть.
Але, ну, якісь такі фрагментики ви собі змалюєте суцільну картинку потім вже при обговоренні. Ще такий момент, коли вони вам скинуть, що вони приблизно собі хочуть, ви будете бачити обсяг роботи і взагалі, чи ви зможете це зробити. Це такий дуже важливий момент, особливо у початківців, бо вони часто думають, що там робити, зараз ми зробимо все <laughs> швиденько тут за півгодинки. І виходить не дуже гарно. Якщо це якийсь такий масштабний проєкт, то я навіть за це не беруся, бо це важко мені емоційно робити. Бо я за все дуже переживаю, для цього треба команду, треба відповідати за людей. А там хтось проспав, хтось забув, хтось ще щось, а якби <laughs> ти маєш за все це відповідати. Тобто, якщо я не впевнена, що я зможу це зробити, я за це не берусь просто. Коли я знаю, що все залежить від мене, все без питань, я беру і роблю. Можливо, це не дуже правильно, треба якось підлаштовуватись, шукати команду, але, ну, чесно кажучи, мене влаштовує така робота, яку я роблю я зараз. Мені подобається робити саме такі фотозони там на дні народження. А це менш емоційно, <laughs> бо весілля я дуже-дуже переживаю, дуже, ну, мені потім важко, я приходжу до тями <laughs> тиждень ще після весілля. Навіть якщо все іде гладко, все добре, все, і квіти такі, як тобі треба, і все вчасно, і все одно я дуже завжди переживаю за все. От тому весілля беру не часто, бо трошечки мені важкувато все це робити. От, трошки відволіклась від теми. <laughs> Що ж треба обговорювати? Ну, по-перше, ви визначились, да, з фотозоною приблизно. Яка це має бути фотозона, квіти декоративні, живі, мікс, які саме квіти. Бо бувають різні наречені, да, і може якась квітка, особливо я це, до речі, завжди питаю, чи є якісь квіти, які ви не переносите. Ну, да, бо може бути і алергія, або просто людина не любить якусь квітку, не хоче її бачити на своєму весіллі. Тобто така дрібничка, але варто спитати. Визначились з квітами, визначилися з фотозоною, треба визначитись, де саме вона буде стояти.
Обов'язково ресторан має про це знати, що буде фотозона і де вона буде стояти, щоб не було сюрпризів, коли ви приїжджаєте на локацію. І всі з такими глазами: боже, що робити, де її ставити, там починають все рухати, щоб встановити ту фотозону. Це варто <laughs> заздалегідь узгодити. По фотозоні, да, там вирішили, яка скринька, столик, подіум, не подіум, ці всі такі моментики. Освітлення, до речі, теж така важлива частина. І взагалі воно потрібно чи не потрібно, чи це буде освітлення зала окреме. Потім президія молодят. Дуже-дуже теж багато різних дрібничок. Чи потрібен позаду фон, чи це будуть ваші скатертини, чи це надає ресторан скатертини, взагалі яке оформлення, який колір там підсвічників, свічок, колір квітів. Все це такі дрібнички, яке, ну, варто навіть просто скласти такі собі нотатки і по кожному пунктику пройтись і все це обговорити. Бо коли ви спілкуєтесь, ви забуваєте про якісь моменти. А коли у вас все це на папірчику, ви все бачите, собі ставите галочки і все, і ви вже про це не забудете. А далі столи гостей. Теж важлива частина. Чехли на стільці, чи вони будуть, не будуть, чи це надає ресторан, чи це ваше, серветки, самі столи, як вони будуть прикрашені, чи вони будуть прикрашені, чи не будуть, і як само, яка кількість, а план розсадки, чи потрібен він взагалі, чи не потрібен. Тобто, і коли, якщо потрібен, то які номерки. І ще такий момент важливий, якщо потрібен план розсадки, то краще, коли молодята вам дадуть, ну, сам план ресторану, і там буде визначено, тут стіл молодят, перший стіл, другий, третій, ну, щоб ви розуміли, як саме ви маєте поставити ці номерки. Бо перше весілля, яке я оформлювала, ми розставили номерки, ну, якби заходиш в ресторан, і отак перший стіл, другий, третій, тобто молодята там сиділи. Ну і ми все так от поставили: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий.
Тобто перший стіл був, коли ти заходиш, а виявилось, що це були батьки молодят. Ну, ми не знали, там просто прізвище, да, на папірцях написано. А це були батьки молодят, ну, вони просто потім переставили номерки, але така дрібничка, але варто <laughs> це узгодити і зробити заздалегідь. При зустрічі я просто все собі записую. Обов'язково записуйте, бо ну, якщо це не записувати, ви думаєте, що ви там тримаєте в голові, але якийсь момент може просто у вас забутись. Тому коли у вас все записано, ви знаєте чітко, що ви маєте робити. І вже потім я складаю все це, підраховую і не обов'язково на зустрічі казати, скільки це буде коштувати, бо ви не можете знати всіх цін наперед. Да, якісь моменти ви знаєте, там, скільки у вас оренда, але квіти, кількість квітів. І от такі моменти ви це знати не можете. Тож остаточний прайс я рахую приблизно через тиждень. Ну, звичайно, це залежить від дати весілля, бо якщо вам бронюють дату через рік, то на таке бронювання я зазвичай пишу, що остаточну вартість я вам можу сказати за місяць приблизно до весілля, бо за рік може помінятись дуже багато всього. Квіти можуть і в 2 рази підскочити, і взагалі матеріали всі. На жаль, так все дорожчає. От, тому я завжди пишу так: на даний час ціна така, через рік це може бути інша ціна. Обов'язково теж треба про це попереджати клієнтів. А от, ну, наче я розказала все, ну, із свого досвіду, <laughs> як це проходить у мене. Можливо, у когось це по-іншому. Я вам розказую суто про себе. Якщо у вас лишаються якісь питання, пишіть їх у коментарях. З радістю вам відповім. Ну, а зараз ще трошечки попрацюю на складі. У мене на вихідних весілля, ну не цей, <laughs> з якими клієнтами я зустрічалась інше. Зараз хочу трошки перебрати квіти, пересортувати, подивитись, як краще робити. Словом, робота, <laughs> як завжди, в мене є. Всім бажаю гарних клієнтів і до зустрічі на каналі.